Буває, я виходжу з машини.
Дай мені, я тобі скажу. Дай мені, я тобі скажу. Я тобі скажу, блядь.
Виходимо з автомобіля, пані. Тетяна Володимирівна. Давайте руку, виходимо.
На сто два надійшов виклик про те, що лікарі з кризового центру на вулиці Млинарській в обласному наркологічному диспансері потребують допомоги патрульних. За словами медиків, у них є пацієнтка, яка веде себе дуже агресивно, кидається на них, драпає лице і руки, тому її потрібно трошки заспокоїти. На місце приїхав екіпаж патрульної поліції, побачили цю жінку. Її поведінка стала ще більш агресивною, з дикими криками, плачем.
Виходимо з машини. Тримай.
Медики, до них надійшло звернення, що на вулиці Сахарова жінка кидається під автомобілі, вони під'їхали на місце, забрали її, ну і потім вже відповідно викликали патрульних.
Блядь, закликала ти дебіл, блядь!
Заспокойтеся, будь ласка, заспокойтеся,
Тихенько.
Ти дебіл
тихенько.
Тихенько.
закликала!
Спокійно, спокійно себе поводьте, все нормально.
Тетяна Володимирівна, у вас сумочки випало.
Не треба мене шкрябати, заспокойтеся, що ви?
Вдінь на неї наручники, бо це без наручників не буде. Поясню.
Геть ти, сук!
Але треба сильно зажати.
Геть ти, сук!
Дай цей сумку назад, там
Геть
Заспокойтеся, не, не
речі.
ти, сук, я сказала!
треба шкрябати, не треба
Давай вдівай.
Я сказала, геть ти, сук!
битися.
Поклади то на машину, ну став.
Заспокойтесь, будь ласка.
Вдівай наручники.
Заспокойтесь.
Прикончу, сук.
Що ще чуть-чуть?
Бля, я Мельника покажу. Перестань.
Тетяна Володимирівна. Ваші речі, ключі і гроші. Включи цей, Назар, включи камеру, я її в сумку закину. Тетяна Володимирівна, встає.
Сука ти, блядь! Покажи це все на всіх відео!
Встає.
Давай! Я тебе, блядь!
Наразі відомо, що ця жінка дуже сильно потрапила працівницю швидкої допомоги, і медик наразі зараз знаходиться на освідченні, тобто у неї вона знімає побої.
Скажіть, будь ласка, загалом, от як це розпочалося? Ми знаємо, що прийшов виклик, ви приїхали на Сахарова, щоб зупинити цю жінку, яка начебто кидалась під автомобілі і була трошки неврівноважена. І що сталося далі?
На наш, на наш момент приїзду вона сиділа на тротуарі і голосно кричала, закривши обличчя руками, волоссям.
Так, а що трапилось далі? Бо ми знаємо, що ви потерпіла в даному випадку від цієї жінки неврівноваженої.
Ну, потерпіла, так. Тому що люди, які викликали нас, стверджували, що вона кидалася під машини. І за тим загрожували водіям, які проїжджали по вулиці Сахарова.
Так, ви приїхали і.
Ми намагалися її розговорити. Вона не хотіла говорити. Коли ми їй запропонували госпіталізацію, вона теж не хотіла. Ми довго там стояли і її вговорювали. На очах цих свідків, які викликали бригаду швидкої, вона самостійно зайшла і сіла в салон машини.
Так.
А по дорозі їй щось не сподобалося, і вона почала махати руками на фельдшера. Коли я її намагалася зупинити словесно, вона ще й мене почала ображати і принижувати. І ще й до мене полізла з руками.
В результаті.
От і все. А коли в результаті ми привезли її на територію обласного наркодиспансера, і всю ця вся картина була свідком всі з приймального покою. І лікар, і санітарки, і медсестри. І там ми вже викликали поліцію.
Що, власне, вам вона е, заподіяла? Продерла руку е, нігтями чи чим? Чи як це відбулося?
Ну, отак і сталося. Синяків купу мені наробила, пошкрабала мене. Я звідки знаю, чи вона не хвора СПІДом?
Звернулись в медзаклад, я так розумію, і в поліцію також.
Так, я написала в поліцію заяву, звернулася в травмпункт, здала алкотест. І їй був запропонований здати алкотест, від якого вона відмовилася. Ну, для чого вам озвучити? Забійні садна, м'яких тканин,
Угу.
обох плечових зон.
Обличчя не постраждало, на щастя, дякуючи Богу, так?
Ну, на щастя, я трохи вища, так на дві-три голови від неї, розумієте? Тому мені пощастило. Я так думаю, якби я й була її росту, то напевно, що й обличчя ще було б задіяне. Я єдине, що попрошу, знаєте, наших сердобольних мешканців міста так не жаліти от таких осіб. І тоді вони будуть отримувати вчасно медичну допомогу. А так я на неї потратила сто тридцять дві хвилини. Це дві з половиною години на оцю мразь. А в цей час хтось помирав, а комусь потрібна була медична допомога.
В обласному наркологічному диспансері жінку затримали патрульні і доставили її в міський відділ поліції для складання необхідних адмінматеріалів.
Піднімаємо. Тягуємо.
Тетяна Володимирівна. Тетяна Володимирівна. Згідно шістдесят третьої статті Конституції України, ви не несете відповідальність за відмову давати будь-які свідчення, пояснення стосовно себе, своїх близьких, коло яких визначено законом. Згідно з двісті шістдесят восьмою статтею Кодексу України про адмінправопорушення, маєте право ознайомлюватися з матеріалами справи, подавати свідчення, пояснення, клопотання по, по суті справи. Маєте право на перекладача, маєте право на юридичну допомогу. Вам зрозумілі ваші права, бажаєте якимось з них скористатись? Попереджаю вас про те, що ви маєте право користуватися безоплатною правовою допомогою. Ви бажаєте скористатися даним правом? Тетяна Володимирівна. Я запитую ще раз і востаннє, ви бажаєте скористатися даним правом? Я це розумію як відмову.
Вже мені Боднарчука сюди!
Я вас не розумію.
Боднарчук Міша вже!
Я не знаю, хто такий.
Вже, Боднарчук Міша вже!
Я не знаю, хто це такий.
Не знаєш? Е, доставай мій телефон.
Ваш телефон знаходиться у вашій сумці. Тетяна Володимирівна.
Якого хуя мене знімає?
Чи де твоя заява? А де твоя заява? Я заяву відніс.
Нащо ви ту дуру пропускаєте? Вона розкручується, це нащо?
Тетяна Володимирівна, бажаєте скористатися правовою допомогою?
Так, Боднарчука мені клич вже!
Я не знаю, хто такий Боднарчук.
Міша Боднарчук!
Безоплатною вторинною відмовились.
Нет, Міша Боднарчук! Блядь, ненавижу. Мусорня здохне все. Подобається, коли вони гноблять, да?
Нам нічого не подобається.
Блондинка на ікс п'ять, да?
При чому тут блондинка на ікс п'ять?
Та я ціле життя працювала на той ікс п'ять.
Ми, ми вас... Ми вас навіть не впізнали спочатку. Ми ж вам пропонували нормально поводитись.
Закликала ту хую. Не знімаєте, давайте. А людське щось є в тебе, сука, блядь.
Яна Володимирівна, я з вами пробував...
Є людське чи нема?
Я з вами пробував говорити годину.
Буде така ситуація, подивишся. І твої рідні попадуть.
Тетяна Володимирівна, ви притягувались, ви притягувались до адміністративної відповідальності колись?
Подивишся! Ні! Ні! Сука, блядь! Ти сам притягнешся! Блядь, ненавижу. Ці суки, блядь, мусора кончені. Блядь, ненавижу. Блядь, коли здохнути.
Поясніть, де я є.
Ми не говоримо по телефоні.
Бель- Бельведерська,
Бельведерська, тридцять два.
Поясніть, де є.
тридцять два.
Бельведерська, тридцять.
Бельведерська тридцять два. Каже, кончена сука така, знаєш, худа, непонятно. Мужика ніколи в житті не мала.
Ні.
Забери мене нахуй, блядь! Дебіл, блядь! Сука, кончена. Вас мусор! Коли, як тільки я десять штук застави бахнули, поняли? Вас мусор стяв, блядь, бігом до мене. Стяв, блядь, бігом. Тому що він гроші хотів. Поняли? Тому що ваш мусор, він нікакий. Тому що він не нова поліція. Він мусор просто кончений. Він хоче бабла.
А ви хто, а ви хто, пані?
Поняли? Я, я переїхала мусора.
Так.
Я пишаюся цим.
Ти знімаєш?
Дебіли, блядь. Ненавижу вас всіх, щоб ви здохли всі. Тільки почав! Все, піздець, їдьте до мене. Дайте мені гроші. Алло. Да. Ні, зі мною не все гаразд, мене якісь непонятні мусора е, на Московській пов'язали.
Е, вулиця.
На Московській. На Московській, кажу, їдь! Бігом мене визволяй від цих дебілів. На Московській. Я не можу тобі пояснити. Поняли? Селфік — це гамно. Це ті люди, які працюють в цій структурі, вони кажуть, селфік — це гамно. Поняли? Ви гамно. Я підмяла селфіка, вони сказали, чого ж ти не приїхала сюди назад? Десять раз. Чого ж того селфіка, блядь, не, під, не підрізала? Алло. Да кого хоче відправляють тут якісь одні дебіли, блядь. Давай. Поняли? Селфіка подмяла. Селфіка подмяла. Чого ж ти не приїхала десять раз сюди назад? Це мені сказали в Надвірні, блядь, в ка пе зе. І вони сказали, що селфіки — це гамно. Ви поняли мене?
А ви що думаєте?
Да? Ви тут такі матьорі, да, давай, давай, работаем, да?
А, а ви що? Тетяна Володимирівна, а ви що думаєте? На рахунок цього?
Я думаю, що ви прийшли фоткатись. Фоткатись.
Ні, на рахунок того, що ви селфіка підняли, то що ви думаєте?
Це кльово.
Це супер, що ви приїхали, так?
Селфік вийшов на дорогу. Це його судьба.
Він вийшов на дорогу.
Д Т П оформляв.
Серйозно?
Так.
А може вам ще сказати, коли місячні були?
Ні, дана інформація мене не цікавить.
Ні? Та йдіть.
Тетяна Михайлівна, ви десь працюєте офіційно?
Я не Михайлівна.
Ой, перепрошую, Володимирівна.
Угу.
Працюєте десь офіційно?
Розберіться спочатку, хто я.
Тетяна Володимирівна, назвіть місце вашої роботи.
Я не Володимирівна.
Я вас зрозумів.
Просто капець. Пацан якийсь непонятний, там ще якийсь пацан непонятний. Приїхала ця вообще дебілка з міста, яку треба прикончити. Тут ще якийсь пише сидить. Коротше, забери мене вже. Бля, я цю з міста прикончу.
М?
Ну, серйозно? Серйозно? Да? Можна?
Тетяна Володимирівна. Зараз буду вас ознайомлювати з матеріалами справи, так.
Серйозно? А мене нема. А мені погано.
Ось є.
Мені погано.
Дивіться.
Мені погано, я від'їжджаю, мені взагалі просто хреново.
Я склав. Виклик, викликати вам швидку.
Окей? Так, так, вже, вже.
Викликати вам швидку. Подзвоніть хтось на сто три, будь ласка. України про адмінправопорушення, а також про право та можливість отримання безоплатної вторинної правової допомоги відповідно до закону <clears throat> про безоплатну правову допомогу.
Поняті, що ви не хочете підписувати.
Ви бажаєте поставити відповідний підпис в протоколі затримання?
Вже вб'ю.
Тихенько.
Тетяна Володимирівна, ви бажаєте поставити відповідний підпис в протоколі про адміністративне затримання?
Вже. Вже забери цю суку нахуй!
Не матюкайтеся, що собі дозволяєте?
Успокойтесь.
А ти що собі дозволяєш?
Що ви собі дозволяєте? Ведіть себе нормально.
Да?
Так?
Да?
М.
Давай. Виведи цю суку.
Не виражайтесь.
Я би на вашому місці помолодила.
Особистий огляд ваших речей не проводився.
Да, не проводився. Ти вкрав мене, суку, баксів.
Речі ніякі у вас, реки, речі ніякі у вас не вилучалися. Ви... Відповідний підпис в протоколі про адмінправ... про адмінзатримання. Ще раз запитую, якщо що, я розціню це як відмову. Особистий огляд вам не проводився, речі ніякі не вилучались. Ви бажаєте поставити підпис? Не бажаєте, ви чули. Передбачено сто сімдесят третьою статтею Кодексу України, відповідно. двадцять третього нуль сьомого дві тисячі сімнадцятого року я, поліцейський роти номер два Іващик Остап Миколайович, склав протокол про те, що Михайлова Тетяна Володимирівна.
Що таке? Перестаньте, що є? Остап, читай далі.
Особу встановлено за паспортом громадянина України С Є.
Та заткнись, кажу!
Я не можу таке мовити. До адміністративної відповідальності зі слів не притягувалась. двадцять третього нуль сьомого дві тисячі сімнадцятого близько близько п'ятнадцятої.
Сука, блядь, заткнись! Та заткнись, блядь! Заткнись, блядь, я сказала!
Стоять!
Тетяна Володимирівна, до вас зараз буде знову застосовано спецзасіб кайданки, оскільки ви несете загрозу собі і поліцейським. Все, я вас попереджав неодноразово.
Та я чую, я бачу, там...
Все?
Ви будете нормально себе поводити?
Все?
Там дебіли, блядь, знімають, да?
Ви будете нормально себе поводити, запитую.
Та мені похуй. Блядь, мені безпеку, так?
двадцять третього нуль сьомого дві тисячі сімнадцятого року, близько п'ятнадцятої години тридцять хвилин, в місті Івано-Франківську, по вулиці Млинарська, двадцять один, громадянинка Михайлова Тетяна Володимирівна, перебуваючи з явними ознаками алкогольного сп'яніння, голосно викрикала, нецензурно висловлювала в сторону громадян та працівників поліції, образливо чіплялася та кидалась на громадян в громадському місці, чим порушувала громадський порядок та спокій громадян.
Так? А що у вас? Блядь, де ми є?
Чим чинила правопорушення... Чим чинила правопорушення, е, передбачено сто сімдесят третьою статтею Кодексу України про адмінправопорушення.
Остап, обережно.
Правопорушенням не заподіяно матеріальної шкоди громадянинці Т- Михайловій Тетяні Володимирівні роз'яснено її права шістдесят третьої Конституції, двісті шістдесят восьмого КУпАП.
Угу.
І повідомлено, що розгляд адміністративної справи буде проводитись в Франківському міському суді. Буде додатково повідомлено коли.
Та хуй вам сосать. Міша, забери мене звідси.
Ви, Тетяна Володимирівна, ви бажаєте поставити відповідні підписи про те, що я вас ознайомив з містом, з містом протоколу?
Можу, блядь, забери мене з Сахарова. Ні, не Сахарова, з Бельведерське.
Про те, що розгляд справи буде проводитись в Івано-Франківському міському суді і отримати копію протоколу.
Не Бельведерське, ну вже забери мене, бо в мене, блядь, нерви здають.
Ви бажаєте це зробити?
Та хуй його знає, якісь мусора.
Тетяна Володимирівна, бажаєте чи ні?
Та бігом.
Чуєте мене?
Я не хочу їм давати трубку, бо я їм не довіряю, бо вони дебіли.
Словом, ви відмовляєтесь, я так розумію. Надання пояснення бажаєте якісь? Не бажаєте. Не надходило.
Ти поняв, що ти мене побив?
Ви бажаєте поставити відповідні підписи в протоколі і отримати копію протоколу?
Так, так, ти мене побив.
Та не може бути.
Білка! Ти мене скільки постила? Скільки ти мене постила? Скільки ти мене постила? О, той знімає! Ти мені сказав, що нема.
Ну та їх не було, що є?
Так! Так!
Я не, я не зобов...
Так, от! Ні.
Так, я не зобов'язана вас охороняти.
Перестаньте мене ламати.
Ми вас не ломимо.
Станьте біля мене.
Під час спілкування з патрульними жінка вела себе дуже агресивно, драпала їм руки, щоправда, так легенько, тобто її все-таки стримували. З одного боку, ми не хочемо розголошувати персональні дані, але е, ця жінка, вона е, сама зізнавалась, і з її слів вона гордиться тим, що, як за її словами, вона переїхала селфіків. Тобто це саме та жінка, яка е, була учасницею Д Т П на вулиці Крихівецькій.
Ви знаєте свою вину?
Іди нахер, дура!
На жінку за вживання нецензурної лексики в громадському місці склали адмінпротокол за статтею сто сімдесят три КУпАПу, це дрібне хуліганство. За появу п'яною у громадському місті протоколу за статтею сто сімдесят вісім КУпАП і за злісну непокору працівникам поліції адмінпротокол за статтею сто вісімдесят п'ять КУпАП.